Слава Україні! Я Володимир Жемчугов, Герой України, волонтер Легіонів Свободи. Дякую усім, хто долучився до мого збору, який я відкрив в липні місяці, на збор грошей на акумулятори електричні станції, до живлення РЕБ, медичних автівок для евакуації поранених з поля бою на Запорізькому напрямку батальйона «Дике поле». Сьогодні 13 липня, і ми зібрали гроші на чергову партію зарядних станцій. Це вже сьогодні будемо відправляти другу посилку. Ми придбали ще нову зарядну станцію Дельта 2 і таку маленьку EcoFlow Mini. Це для РЕБа, ну, це буде в нагоді десь на опорному пункті для живлення акумуляторів радіостанцій і акумуляторів FPV-дронів. Прошу долучатися небайдужих до збору грошей для закупівлі таких станцій, для того, щоб ми могли врятувати життя наших бійців батальйону «Дике поле». Разом до перемоги! Слава Україні!